Привіт. Сьогодні хороший день, бо вчора ми зараз. Бо вчора ми нарешті розробили програму і концепцію курсу щодо групової підтримки під час виходу з кризи. Анонс представлю за день другий. Я знаю, що ви цього не очікуєте. І мені самому цікаво, чи хтось прийде, чи когось це зацікавить. Але всяке буває, можливо, зацікавимо. Під час підготовки зрозумів, що, виявляється, з кризи можна вийти. І втрати будуть мінімальні. Можна зберегти родину, сім'ю, почуття, себе. Головне – зберегти себе.